У середині дві тисячі двадцять п'ятого серед нескінченного потоку воєнних реляцій і дипломатичних кульбітів новинні стрічки раптом нагадали світу про півострів Камчатка на далекому сході тимчасово існуючої Російської Федерації. Там прокинувся вулкан, який мовчав шістсот років і викликав небачений землетрус.
Хитає будинки та автівки. Перелякані росіяни вистрибують на вулицю і у паніці лягають на землю. Землетрус зачепив закрите місто Вілючинськ, де базуються російські ракетоносії та ударні субмарини, озброєні ядерними боєголовками.
Через нього весь півострів відсунувся подалі від Москви. Поки що на два метри, але все ж. Найтверезіші з московитів одразу побачили тут руку України.
Извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов украинских Б П Л А. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация С Ш А и Украины.
Серйозно? І це теж?
В селе Седанка на Камчатке все до единого мужчины ушли на С В О. Дело дошло до того, что некому колоть дрова для растопки печей.
Але давайте про все за чергою. Я Олег Криштопа, це історія для дорослих. І сьогодні поговоримо про те, чия Камчатка і кого там так поспішно геноцидить Путін. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на канали «Історія для дорослих», History for Adults, Теорія змови та Парадокс Криштопа, якщо досі ще не з нами. Також долучайтеся до наших поточних зборів на тепловізійний квадрокоптер Mavic три T, робочі очі для першого танкового бату п'ятої важкої мехбригади. І тоді жаба ворогу цицьки дасть і вдень, і вночі.
Нам терміново потрібні дрони Mavic три T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Підтримайте нашу роботу на Патреоні, донатами чи будь-яким іншим чином. Всі посилання внизу під відео. А тепер скажіть чесно, що ви знаєте про Камчатку? От московити прямо зізнаються, що знають небагато.
Но все же, надеюсь, понимают, что здесь очень холодно, а Камчатка расположена, ну, в далекой-далекой жопе.
Тому ще у дві тисячі двадцятому році один хороший русський вирішив нагадати московитам про цей забутий півострів, підняв багато важливих питань.
Почему регион, который мог бы быть русской Исландией, совсем не Исландия? Почему люди, особенно молодежь, продолжают уезжать отсюда тысячами каждый год? И только ли в климате дело?
Почему в России даже такие жемчужины остаются такими необустроенными?
А знаєте, про що він не згадав жодним словом? Про корінні народи, яким ця земля насправді належить. Адже саме їх зараз пуйло жене на смерть, як зі згаданого села Седанка.
По данным Википедии, в этом маленьком северном селе проживает около четырёхсот человек. На деле же здесь осталось двести двадцать четыре жителя, шестьдесят семь из которых дети. Седанка – национальное село. Почти все его обитатели – коряки или ительмены. Мы очень рассчитывали почувствовать национальный колорит, но приехали в самую депрессивную точку из всех, что нам доводилось видеть.
Найдепресивніша точка у всій Ерефії – це вирок національній політиці Кремля загалом і на Камчатці зокрема. Це ілюстрація становища місцевих аборигенів. Хоча на центральних каналах Т Б все у них чудово.
Сегодня на полуострове проживает свыше четырнадцати тысяч коренных народов. Сохранить традиции помогают в том числе и национальные праздники. Ежегодно в крае отмечают ительменский Алхалалалай, корякский Хололо, эвенский Нургенек. Так северные народы рассказывают о своей самобытности и передают традиции следующим поколениям.
Про чотирнадцять тисяч народів – це цікава обмовка. Йдеться, звичайно ж, про число всіх аборигенів загалом. А так, репортаж дуже нагадує шароварництво в У Р С Р. Мовляв, танцюйте собі свій гопак, якої вам ще України треба. Хоча журналісти на місцях бачать зовсім інше.
Люди здесь не ведут традиционный образ жизни и даже не пытаются сохранить культуру. Они пытаются просто выжить. Оленей здесь давно нет, а большая часть трудоспособных рыбаков отправилась в зону специальной военной операции. Весь жилой фонд строили еще в советское время, весь он изъеден грибком, большая часть домов не имеет ни водоснабжения, ни теплых туалетов. Жизнь здесь остановилась.
Хто ж зупинив життя на Камчатці? Невже московити? Ті самі, які так люблять дорікати європейцям і США за винищення індіанців в Америці.
От пятнадцати до двадцати миллионов человек. Именно столько индейцев проживало на территории Северной Америки до начала колонизации ее европейцами. На данный момент, после последней переписи на территории США, индейцев в резервациях проживает где-то сто пятьдесят тысяч человек. Как? Куда делись все остальные? Геноцид индейцев.
До індіанців ми ще повернемося. А от московити кажуть, ніколи такого не робили.
И пришли русские, и не стали чинить тех страшных злодеяний, которые обычно чинили колонизаторы.
Мы не были никогда колонизаторами нигде. Наше сотрудничество всегда строилось на равноправной основе или с желанием помочь и поддержать.
Якщо Путін каже «ніколи» і «ніде», це означає, що завжди і всюди. Московити були колонізаторами. У нас є ціла добірка випусків про московські геноциди поневолених народів. Сьогодні покажемо це на прикладі Камчатки. До появи московитів на півострові жили не чотирнадцять тисяч народів, а всього три. Ось вони на мапі імперських часів. Коряки і алюторці – це один народ, який жив не тільки на Камчатці, але й частково на Чукотці і в нинішній Магаданській області. Південь же Камчатки замешкували ітельмени, яких колонізатори нарекли камчадалами. Вони тут справжні автохтони, бо присутні тільки на цьому півострові.
Ительмены – древнейший северный народ, предки которого поселились в Камчатском регионе пятнадцать тысяч лет назад. Гены, мифология и обряды объединяют их с североамериканскими индейцами.
А ще не вмістилися на імперську карту айни. Вони заселяли південне узбережжя Камчатки, а також Курильські острови, Сахалін і Хоккайдо. Це давні таємничі першопоселенці всього регіону. Чисельність їх усіх разом до московського вторгнення досі не з'ясована. Московити кажуть, було небагато, тисяч по десять-п'ятнадцять кожного народу. Але це брехня. Далі покажемо чому. Вірили вони у всяких духів та бога ворона, Кутха. Це дуже давній персонаж, який не мав собі антипода, типу християнського диявола. Кутх творчо поєднував і добро, і зло в одній особі. Міг і світ створити з людьми, тваринами, річками і долинами. А міг і лавою, пардон, на все це накакати, чи вулкан диханням розкочегарити.
Давно это было. Жил тогда на свете ворон Кутх, хозяин неба был.
Першими московити зустріли коряків ще у тисяча шістсот тридцятих і ще поза Камчаткою. Зразу спробували їх підкорити і змусити платити данину – ясак. Ті відбивалися, поки могли, а потім здебільшого відходили подалі від московських острогів – Охотського і Анадирського. Але окупанти йшли слідом, і це тривало довго.
А вы знали, что русско-корякские войны шли почти сто пятьдесят лет? В крупнейшем корякском поселении был большой острог, в котором размещалось несколько тысяч человек, вооруженных только стрелами с каменными наконечниками. Знаете, сколько потребовалось времени русским для того, чтобы его захватить? Полгода!
тринадцятого липня тисяча шістсот дев'яносто сьомого року отаман московських казаків Владимир Атласов із загоном з п'ятдесяти п'яти вояків вперше прорвався на Камчатку і встановив дерев'яний хрест на лівому березі одноіменної річки. Цей день зараз на Москві вважається пам'ятною датою прилучення півострова до імперії. І це повна брехня, бо ніхто з місцевих цього входження не визнав.
Сам Атласов звідти втік, незабаром потрапив за ґрати, а потім був вбитий підлеглими. Його наступники навперебій доповідали Кремлю про десятки місцевих родів, які погодилися платити ясак. Хтось справді погоджувався, але більшість чинила все запекліший опір. Цей період місцеві дослідники називають Другою північною війною в пару до Великої північної війни зі шведами в Європі. У тисяча сімсот п'ятому і тисяча сімсот восьмому роках коряки розбили ворожі експедиції і прогнали московитів з Камчатки. Не відставали і ітельмени з айнами. У тисяча сімсот шостому вони спалили московський острог на річці Большая, перебили казаків і захопили їхні рушниці. За п'ять років московити повернулися з переважаючими силами і просто винищили усіх місцевих, на кого натрапили, для залякування. Черговий отаман Даніла Анціферов доповідав Петру Першому, що у найбільшій битві загинуло три московити, а трупів камчадалів було так багато, що ними загатили річку Большая. Із такого співвідношення втрат зрозуміло, що бою ніякого не було, а була масова різанина цивільних. Також окупанти склали до Кремля звіти про об'ясачення аборигенів, і на цій основі московські історики зараз розраховують їхню кількість. Йдеться про ті згадані вище десять-дванадцять тисяч чоловік. Однак самі ж московити визнають, що насправді ці документи були дутими. Ясак місцеві платити відмовлялися, і скільки їх взагалі було, ніхто не знає. Офіційні документи Кремля називали всіх мешканців Камчатки зрадниками. Це типовий московський фінт. Вони вторгаються в твою країну, оголошують тебе своїм холопом, а якщо ти протестуєш, тоді ти зрадник. І так тут тривало до тисяча сімсот тридцятих років. Тоді московити тут усіх дістали настільки, що почалося велике повстання камчатського Спартака Федора Харчина. Звучить аж надто пафосно, правда? Бо повстання Спартака, як ми пам'ятаємо з підручників, стало виявом опору найпригнобленішої верстви – рабів. А на Московії ж не було рабства, <laughs> хіба не так?
На Камчатке в восемнадцатом веке у каждого казака было минимум по пятнадцать-двадцать рабов ительменов. Этих рабов они проигрывали в кабаке в карты, а рабыни в течение одного вечера переходили к трем или четырем хозяевам. Если казаки целенаправленно нападали на деревню, ительмены сжигали себя заживо в своих домах. Но чаще ительмены отчаянно сопротивлялись, устраивали восстания, сжигали сборщиков дани в их домах и уничтожали ясачные книги.
Кремль не ніс на поневолені землі ні культури, ні технічних здобутків, ні навіть торгівлі. Сюди нічого не доставляли. Було тільки тотальне здирництво від окупаційного режиму, помножене на типову московську корупцію і чиновницьке свавілля. За підрахунками, тільки одна десята награбованого на Колимі йшла в бюджет, решту розкрадали посадовці різних рівнів. Коли ж відбирати було нічого, самих місцевих забирали в рабство.
Мы не были никогда колонизаторами нигде.
Наше сотрудничество всегда строилось на равноправной основе или с желанием помочь и поддержать.
Повсталі ітельмени захопили основний опорний пункт окупантів – Нижньокамчатський острог, і знищили весь гарнізон. Але прибуття ворожого корабля з гарматами не залишило повстанцям шансів. Повстання втопили в крові, а Федора Харчина повісили. Разом із ним повісили і трьох найкорумпованіших чинуш, чия захланність і викликала повстання. Але по суті нічого не змінилося, і непосильні побори незабаром повернулися.
Выросли, выросло, выросло, возросли, возросли налоги.
У тисяча сімсот сорок першому ітельмени підняли нове повстання, його знову швидко придушили. А в тисяча сімсот сорок п'ятому на півострові вибухнула справжня війна. Вона почалася з повстання кочових коряків, до яких долучилися їхні осілі родичі, а також ітельмени, айни і навіть сусіди чукчі. Партизанські сутички тривали довгих дванадцять років, зрештою призвели до повної поразки Москви на Чукотці. Про цю перемогу чукчів над московитами ми вам уже розповідали в іншому випуску. Якщо не бачили, подивіться обов'язково. А от з Камчатки прогнати окупантів вже не вдалося. Опір коряків та ітельменів було остаточно подолано. І тільки цей час, тисяча сімсот п'ятдесят сьомий рік, можна вважати датою входження Камчатки до володінь Московії. Кількадесят тисяч мирних, але впертих мисливців шістдесят п'ять років воювали з багатомільйонною імперією, а після поразки почали стрімко зникати.
Ко времени прихода русских на Камчатку в конце семнадцатого века ительменов насчитывалось от двадцати до тридцати тысяч. Потом к середине восемнадцатого века их число сократилось в два раза, к концу девятнадцатого века их насчитывалось уже от двух до трёх тысяч.
Зафіксуємо, чисельність так званих камчадалів зменшилася у десять разів. Тут зіграло все – і безжальні репресії, і хвиля самогубств, і епідемії нових, небачених раніше хвороб, які найбільше вражали саме ізольованих на півострові ітельменів. Також їх насильно заганяли у православ'я, а непокірних прилюдно спалювали. Останні такі випадки зафіксовано у тисяча сімсот сімдесятих роках. Про спалення релігійних дисидентів і московську інквізицію ми вам також уже розповідали. Якщо не бачили, подивіться обов'язково цей випуск. Після всього цього грабувати окупантам стало нікого. І що ж вони вигадали? Та пригнали сюди українців, щоб ті освоїли для Кремля загарбані землі. За це роздавали велетенські наділи і дозволяли усі можливі промисли. І наші їхали і освоювали. Біля нинішньої столиці півострова Петропавлівська досі є село Запоріжжя.
Та й першим губернатором нової провінції став адмірал Василь Завойко з Черкащини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому українцями себе все ще вважали сорок тисяч мешканців Камчатки, а це майже десять відсотків населення півострова, за сім тисяч кілометрів від України. Зараз число тих, хто на таке наважиться, скоротилося в рази, але наші земляки все ще друга за чисельністю етнічна група на Камчатці. Колись численні коряки зараз збереглися тільки на півострові, де їх близько восьми тисяч. За часів Радянського Союзу вони тут мали національну автономію. Тому так-сяк зберегли свою мову. Нею володіє десь кожен п'ятий. Але у дві тисячі сьомому Путін автономію відібрав, тож на черзі лінгвоцид і асиміляція. А от ітельмени навіть такої розкоші не мали. Тому з двох з половиною тисяч колишніх незламних камчадалів рідною спілкується лише близько вісімдесяти осіб. Найпідліше обійшлися з камчатськими айнами. За переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року їх залишалося тисяча чотириста сорок шість. Але за Радянського Союзу про них заборонили згадувати відкрито, з політичних міркувань. А в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому цю національність остаточно перестали враховувати навіть при переписах. Остання сотня мешканців Рефії айнського походження живе зараз у селі Запоріжжя. Це одна з найсхідніших точок Камчатки. А зараз населення півострова невпинно скорочується. Там не створили жодної серйозної промисловості, окрім рибної. Немає єдиної системи водопостачання чи опалення. Навіть залізниці сюди не проклали.
Железной дороги на Камчатке не было и не будет. Это связано с рядом технических и ресурсных проблем. Местные жители называют Камчатку островом. Все потому, что добраться до материка по земле не получится. Выбраться из региона можно только самолетом.
Що цікаво, схоже, що на півострові виникає власний субетнос. Зараз уродженці регіону називають себе так, як колись імперія називала ітельменів – камчадалами. У них вже є навіть власний діалект.
Наша страна настолько большая, что даже у русского языка в разных местах России будет свой колорит. Чай
Цай.
и рыба.
Кибарь.
А сушеная рыба будет так.
Юкола.
Якщо доживемо, цікаво буде подивитись, а що з цього вийде, бо камчатська молодь починає цікавитися своїм минулим.
Сегодня я расскажу вам про ительменов, коренной народ Камчатки, которых исследователи называют индейцы Камчатки.
І, до речі, пам'ятаєте московську істерику на початку випуску про те, що американці знищили двадцять мільйонів індіанців?
От пятнадцати до двадцати миллионов человек. Геноцид индейцев.
У цьому питанні давно пора поставити крапку. По-перше, Кремль теж воював з корінними американцями, але програв. Ми вже розповідали вам про те, як московити поткнулися на Аляску і отримали там неілюзорних ударів по зубах від індіанців-тлінгітів.
Якщо не бачили, подивіться обов'язково. Зараз же суворі цифри про США. За підрахунками радянського антрополога Володимира Кабо, на території Північної Америки не могло проживати більше трьох мільйонів індіанців, бо не прогодувалось би тут більше мисливців-збиральників, а такими тут були майже всі. Тож зафіксуємо не двадцять мільйонів, а три або й менше. В результаті війн і епідемій за чотири століття колонізації це число скоротилося до двохсот п'ятдесяти тисяч індіанців, загнаних до резервацій станом на тисяча дев'ятсотий рік. Після цієї дати політика США поступово гуманізувалася. Резервації отримали пільги та всілякі дотації і компенсації від держави. І за наступні сто двадцять років число індіанців у США вибухово зростає у двадцять чотири рази. Зараз їх у США нараховується близько шести мільйонів. Влада не забороняє їм зберігати свої мови і звичаї, а доплачує за це. А суверенітет племінних рад на території резервацій ледь не абсолютний, окрім хіба що зовнішньої політики і друку власних грошей. А який з поневолених народів Ерефії має такі ж права, як індіанці в резервації? Чи який з них зріс за останні сто років не у двадцять чотири, а бодай у два рази, та хоч трошки, може хоч один, бодай самі московити? Пишіть свої думки про це в коментарях, а ще не припиняйте допомагати силам оборони України.
Бажаю здоров'я! Мене звати Артур, мені двадцять чотири роки і зараз я військовослужбовець шістдесят третьої бригади. Хоча ще рік назад я працював проектним менеджером в ай ті-компанії і паралельно вів свій блог на Ютубі. Минулого року дуже активно почав розвиватись рекрутинг до Збройних сил України і з'явилась можливість самостійно обрати собі посаду і долучитись до війська. Та, був ризик, було багато чуток, що переводять в піхоту, ніхто на ці посади не попадає, але я вирішив ризикнути. І саме так я опинився в шістдесят третій бригаді. І вже майже рік я служу в відділенні комунікацій цієї бригади і роблю те, що я вмію найкраще. І зараз я знімаю це відео, бо хочу сказати вам одну просту річ. Долучайтесь до Збройних сил України. Неважливо, до якої бригади. Головне, долучайтесь. В нас всіх одна спільна мета. Але якщо раптом ви хочете мати класне якісне екіпірування, хорошу ефективну підготовку і гідне грошове забезпечення, то долучайтесь до шістдесят третьої бригади. В нас це все є. Нам потрібні водії, піхотинці, пілоти дронів, кухарі, спеціалісти РЕБ та багато-багато інших. Заповнюйте анкету на нашому сайті, і ми постараємось знайти для вас посаду, яка найкраще відповідає вашим навичкам. Бережіть себе і, звісно, вчіть історію, бо народ, який не знає своєї історії, приречений на її повторення. Дякую.
Дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу? Пишіть коментарі, ставте вподобайки під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами чи будь-яким іншим чином, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми будемо розповідати історичну правду всьому світові. А ще купуйте мої книжки «Останні українці» про українців Польщі після акції «Вісла» і «Радіо Афродіта» про радіо УПА і його диктора, бельгійця Альберта Газенбрукса. Деталі в описі під відео. Слава Україні! Героям слава!